Казка «Зайчиня, що любило лічити. У мами зайчихи була купа дітей. Найстарше зайчиня, Старше зайчиня, Середнє зайчиня. Молодше від середнього зайчиня, Маленьке зайчиня І нарешті найменше зайчиня. Усі вони були. Діти, як діти. Бігали на випередки, перекидалися, грали в квача, а бувало, що й билися. Тільки найменше зайчення нічого цього не робило. Воно лічило. Бувало, сяде біля нори, йти далі воно не наважувалося, бо було трохи боягузом. Та й ну лічити, От повзе стонога, поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми ніжками, а зайченя вже лічить. Одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно ще сказати че, як стоногий слід прохолов. Ну й нехай думає зайченя. Вона надто швидко ходить. Краще я лічитиму щось інше. Піднялося зайчання навшпиньки, озирнулося навкруги, неподалік у ямці гніздечко, у гнізді на травичці, на соломинках, на м'якому пір'ячку яєчка лежать. От добре, зраділо зайченя. Тепер можна спокійно полічити. Адже яєчка нікуди не втечуть. Тіло воно зручніше та й почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко. Че? У цей час щось засвистіло в повітрі, і жайворонок, швидко, швидко махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрив яєчка усім своїм тілом. Що ти тут робиш? Крикнув він зайченяць. Ти чого мої яєчка розглядаєш? То я, я це, я хотів, затинаючись, прошепотіло зайченя, адже воно було трохи боягузом нема чого тобі тут робити. Іди грайся собі, суворо наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайченя геть. Голову повісило. Виходить, нема чого йому полічити. Дивиться аж на землі, прямо у борозні, лежать пшеничні зерна, багато-прибагато. -багато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася. О, добре, тут вже ніхто мені не завадить, зраділо зайченя. І заходилося швиденько лічити зерна. Тільки надолічило до чотирьох, як раптом над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, заклекотіло, і прямісінько на нього звалилася з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка, і фур полетіли геть. Прикро стало зайченять, так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. Увечері повернулися додому всі зайченята. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя. Молодше від середнього зайченя і маленьке зайченя. Поїли вони, відпочили і ну знову гратися. Захотіли зайченя погратися з найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, друге за ніжку потягнуло, третє полоскотало, але зайченя ображається і грати не хоче. Спати йому пора. Вирішила мама зайчиха, кинула всі справи, узяла зайчиня на коліна та й стала заколисувати. Лежить зайченя на колінах у мами зайчихи. Затишно, тепло, очі самі так і закриваються. А у отворі нори шматок неба видніється. синій-білий. Синісінький. І весь у зірках. Ну, тепер ніхто мені не завадить, вирішило зайчиня. Усі до єдиної зірки полічу. І почало. Одна зірка, друга зірка, третя зірка. ще Казала мама зайчиха своїм зайченятам. Тихіше наше найменше зайченя заснуло. Кінець казки.